Доброго вечора, друзяки. І знайомі, і колеги, всі, з ким ми на ти чи на ви, так, перевіряю, чи в мене тут все добре з налаштуваннями, так, все добре. Отже, спонтанно вриваюся в цей прямий ефір, бо якось назрів настрій поговорити, залишу його тут і, відповідно, хочу сказати про те, що я дякую всім і кожному, хто мене слухає, читає, підписаний, цікавиться. Дякую, хто поширює, хто ну, якось включений в те, що я говорю, в мою аудиторію, так, ну, моя, моїй аудиторії я вдячна. І хочу попередити, що прямі ефіри Фейсбучок тепер буде видаляти, вони будуть існувати тільки тридцять днів, на жаль. Таку вони прийняли політику. От. І, відповідно, всі ці випуски психологічно-етикетно-контекстного або фройдівських пазлів я буду переносити поступово на YouTube. Моє посиланнячко на YouTube буде в коментарі під цим відео. І ще я буду його, звісно, постити в постах моїх фейсбучних. Тому не забудьте підписатися на мій YouTube, для того, щоб ви не загубили всі ці відео, тому що відео, які були раніше і давніше, ніж тридцять місяців, починаючи від дев'ятнадцятого лютого, вони будуть видалятися до літа, є час їх скачати, так, тому це така буде велика робота. Ось, і тому раджу всім переходити на мій ютубчик. Ось, а поки що все ж таки випуски всіх фройдівських пазлів або етикетно-психологічно-контекстного буде в першому коментарі під цим відео, поки їх не видаляють, переглядайте, ознайомлюйтесь. От. Отже, про знецінення. Тема важлива, я думаю, що всі, хто буде дивитися, вони для себе тут знайдуть, сподіваюся, якісь важливі відповіді на питання, а найголовніше – підтримку. Тому що як людина, яка має психологічний бекграунд, так, магістр психології, яка виросла на психологічній, да, такій парадигмі спочатку, перш ніж перейшла в окультну, відповідно, я можу сказати, що є нюанси. А нюанси є м, такі, що деколи в класичних психологічних, скажімо так, підходах, е, і коли психологія стала не просто професією, а модою, бо кожен має бути пропрацьований, сповідувати усвідомленість, то ми просто прийшли до такої історії, де, як би то правильно сказати, Все почало спрощуватися. Ну, тобто, про що я говорю? От, якщо вас знецінюють, от плюнь, забий хер, ти маєш бути пропрацьована, пропрацьований, усвідомлена, усвідомлений, ти маєш тут, типа, прям, ну, якось дуже навчитися відмежовуватися від того, коли тебе потоптали, да? Швидко відновлювати свій resilience, модне слово, свої границі, так? І швиденько-швиденько себе м- відтелепувати, да, від цього всього. І особливо ахуїтельна, вибачте, мій французький фраза, а чого ти включаєшся? Ну, на це ж не треба включатися так сильно. Да? І після цього людині хочеться в табло шльоп, от, щоб вона просто відчула всю, весь, всю щирість роздратування і болю, які ми відчуваємо в той момент, коли ми прийшли, наприклад, за підтримкою, а чуємо про те, чого ти включаєшся. Да? Ось. І тому, а чому це так особливо важко з темою знецінення? Тому що знецінення – це маленька особистісна смерть. Це коли щось для тебе дуже важливе, дороге, яке десь отут в твоєму сердечку, в твоїй душі, твоїй цінності піддаються сумніву, розтопчуються і з них насміхаються. Коли твої зусилля, які вкладаються в той же контакт, дружбу, роботу, там, в сім'ї, в стосунках, коли їх похерюють, грубо кажучи, стає, ну, м'яко кажучи, дуже неприємно. Це та, якби, ну, наплювали в душу, кажуть, або просто знищили, і деколи дуже вагомо знищили цілу частину особистості, цілу частину чогось такого класного, ну, буду романтична, скажу просто доброго, довірливого, наївного, да? Тобто були якісь гарні, щирі, особливо коли це дуже щире почуття там до людей в різних сферах, дружба, стосунки, кажу, там, ну, робота, тощо, ну, в основному більш, більш особистісна, хоча по роботі теж важко, коли знецінюють і репутаційні потім наслідки. Але от в особистому контакті це особливо боляче, бляха, коли це відбувається, і відповідно, ну, найбільша проблема – це коли ми будуємо контакт з аб'юзерами. Та, ось, і тут це все дуже така о, печальна насправді історія, коли це відбувається. І не дуже просто вийти з того знецінення, тому що ну, це коли тобі по-живому різанули, так? Тобто ти довіряв людині, ти був їй відкритий, ти розказував їй якісь там особисті свої штуки, да, дуже. І потім невідомо, що ж ця людина зробить з ними надалі, наприклад. Навіть так. Тобто після того, як тебе знецінили, наступає ще ряд після після факторів, да? Тобто, от коли знецінили, і особливо, якщо стосунки потім розпалися внаслідок цього, то ще постає питання особистої безпеки. Да? Оця людина ж мене знає, вона про мене багато знає, вона щось може про мене розказати, як це мені аукнеться, тобто які це будуть ще репутаційні удари, так? Тобто кожен раз, коли ми говоримо про якесь одне явище, насправді воно комплексне і має ще багато післясмаків. Ось, і от коли відбувається знецінення, дивлячись, в якому воно місці. Чи це знецінення просто в контакті тет-а-тет, чи це знецінення, яке робиться публічно і супрягається, що з'єднується з почуттям встиду, да, коли тебе, твої якісь особисті, знецінивши тебе і твою безпеку, твої особисті якісь моменти виносяться, наприклад, на публіку. От, і що відбувається? Чому не вдається просто взяти і забити? Ну, по-перше, боляче, це зрозуміло, воно якийсь час дуже гостро болить. І це, це така, ну, зрозуміла річ, так? От, по-друге, починається тривога і паніка стосовно того, що, а що буде далі, так? Тобто, що буде далі з тим, з тим особистим, яке було проговорено в таких стосунках, так? І що хочеться зробити, коли нас знецінили? Нам хочеться знищити у відповідь, тому що нас фактично знищують таким чином морально. І, друзі, це зараз звучить нібито смішно, нібито не, ну, можуть от особливо старше покоління сказати, оце з вашими психологіями страшне діло, подумаєш, нас там тільки як не називали батьки, і нічого, нормальні виросли. Ну, як мені хочеться Мартином волати, хто вам сказав, що нормальні виросли, от, <laughs> в цьому мемчику відомому. От, але сам факт, тобто знецінення насправді залишає дуже глибокі справи і шрами, і вони серйозніші, ніж ви можете собі думати. Ну, правда, вони серйозніші. І найбільше це от переварювання, мало того, коли вже відбувся самодар, найважчий це от процес постасиміляції, коли цей досвід починає усідатися. І чому він такий довгий може бути, чому може бути такий болючий, чому ми постійно повертаємося і проживаємо ту ситуацію, в якій знецінили, і починається, а що я тоді отак не сказав, а отак, ну, махання кулаками після бійки, та? А чого ж я отак от не сказав, а можна було і так, а отам була маніпуляція, а чому я не помітив, і пішло-поїхало. Да? Тобто такі з собою дуже болісні діалоги і нерозуміння, І, і завжди питання, чому, навіщо, чому це зі мною зробили, чому це зі мною сталося, так? От, невже я настільки хреновий чи хренова, що зі мною так поступили? Ну, скажімо так, деколи ми дійсно можемо поступити хріново, ну правда. Тобто ми самі можемо завдати болю іншим, не знаючи, не помічаючи, або і цільово.
З яких причин це вже інше питання, але можемо, ну факт. Тому не треба себе, перш ніж ну, вдаватися в рефлексії, подумайте, чи, чи ви дійсно бубочка, бусинка і янголятко з крильцями, чи десь теж рильце в пуху, да? Ну, тобто будьте чесні з собою. Але якщо такої ви дійсно не мали злонаміреності, наприклад, натрапили на тих же аб'юзерів, чи людина по дурості, чи ще якось ну, по нерозумінню зробила це. Ну, якщо вона зробила по нерозумінню і ви їй дійсно дорогі, як правило, вона вибачається. Але якщо вона починає на ці заперечувати на цьому і маніпулювати, і їй не хочеться визнати, що вона дійсно спричинила шкоду, то тут вже постає питання, наскільки ви дійсно були цій людині дорогі. Ну і от, чим важливо оця от місіво, довгий післясмак знецінення, чому він такий довбанутий і важкий? Тому що ми хочемо відновлення справедливості. Такі ми є, наша психіка так працює. Ми хочемо, щоб оця енергія, яка була втрачена, на ці всі переживання, які ми заринули, залинули, полинули і занурились. Так, воно, ми хочемо, щоб нам відбулася моральна компенсація. Ось, тому що і тут вроді би і є така фраза, що знецінити можна тільки цінне, що якщо вас знецінили, значить ви були цінні. Ну, зі свого досвіду скажу, що ця фраза мені не допомагає. От правда, вона мені не допомагає. Е, про те, що ті люди, які знецінюють, самі відчувають себе жалюгідно і постійно знецінюють себе, і їм від цього некомфортно, і тому вони мстяться всьому світу, і їхнє життя – це свій персональний ад. Так, це теж персональне пекло таке. Це теж правда, але чомусь не допомагає, так? Тому що в нас є древня структура нашої психіки про захист себе. Це інстинкти. Це така доволі примітивна частинка, яка хоче, щоб коли їй зробили боляче, щоб вона отримала сатисфакцію, компенсацію, ендорфіновий прилив назад <laughs> після того, як вона витратилась. І ось тут ми впадаємо в таке от дуже примітивне бажання пімстоньки, банальної пімстоньки, коли ми хочемо знищити у відповідь іншу людину. А ще коли ми бачимо, що в неї нібито все гаразд, то тут взагалі починається така історія. Ого, ніхіра, це як це так? Що це вона мене, чи він мене тут знищив, знецінив, образив, образила, скільки я всього пережив. А, а ця холєра, он там е, вернулася, як то кажуть, сходила нахер, вернулася з сувенірчиками і типу ще й суха з води вийшла. Да? От, тобто оце от такі, таке складне переживання в цьому місці, де ми, ну, намагаємося якимось чудом, чином а, В, ви оце от отримати цю компенсацію, і вже починається постефект муляння цієї обідки, цієї образки. Да? Тобто вже, ну як не образки, воно дійсно боляче, але отут важливо розуміти, що є дійсно болючий досвід, а є коли ми вже починаємо йти в образки, вже в постефекти, в накручування після накручування, так? Коли ми вже самі себе починаємо доїдати. Вже сама подія сталася, кривдника нема довкола нас, нема в нашому житті, але ми постійно ведемо з кривдником внутрішні діалоги. Ось, і ці внутрішні діалоги, вони, як правило, дуже важко вимикаються, а особливо, якщо ви людина, яка схильна встановлювати дійсно глибокі зв'язки. Тому що це десь і фізіологічно обумовлено, десь вихованням. От, і ну, ті люди, які найчастіше отак знецінили, пішли далі, знецінили, пішли далі, вони так і ходять, отак пурхають по людях від одного до другого, просто перебираючи друзями, коханими, партнерами по роботі. От вони так це постійно роблять, тому що їм, ну, вони, в них інші нервові процеси, нейронні доріжки, швидші, поверхневіші, вони не здатні піти в глибину, вони не можуть відчувати себе в стабільності добре довгий час, або вони просто нарциси, аб'юзери, яким потрібні завжди нові глядачі. Ну, тобто це можуть бути різні причини, але факт того, що люди, які легко знецінюють і викидають, означає, що вони, ну, і насправді не здатні, на жаль, на встановлення глибокого емоційного контакту. Якщо вам одночасно повезло і не повезло, повезло в тому, що ви адекватна, здорова, від, ну, як ти кажеш, психологи, відносно здорова і невротик, та людина, яка здатна встановлювати глибокі емоційні зв'язки, у вас все нормально з прив'язаністю, ви не покоцані або вже полікували себе, і ви здатні цінувати близькість людей, які, і бути вдячними людям, які уважні до вас. От, то коли ви нариваєтеся на таку людину, якій пофіг на ваші глибокі емоції, і рано чи пізно кожен з нас, на жаль, переживає цей досвід. От, і ось тут що важливо, дати собі час на прийняття цієї ситуації, а перестати себе пиздити за те, що я себе пизджу. <laughs> Ну, як би це дивно не звучало, так? Тому що ми починаємо себе сварити за те, що ми переживаємо, от уже пора відпустити, ну скільки можна, я ж сам ви, чи сама винні, що ми вступили в цей контакт, да, особливо чим вища рефлексія в людини, тим більше в неї відповідальності до себе. Да? І ти, я сам вступив в цей контакт, я сам це зробив з собою, чи сама, і що ж тепер, я ще постійно повертаюся, не можу якось це проживати, пережити, да що ж я за тряпка така? От, ну і починаються оці всі прекрасні, ще один дуже складний момент. Да? Тобто мало того, що е, Ітоги подведемо, да? Тобто знецінення важке саме по собі, травма, перекресли, коли ти був відкритий, щирий, тебе вдарили, боляче, пережив, переживав. Потім ти починаєш думати, я був в близькості, якщо ця людина так легко знецінила мене, що вона може зробити з інформацією про мене, їй же ж пофіг на мене, та? Тобто про небезпеку дуже багато, тут тривожність, паніка. Потім ми починаємо шукати помсти, вести діалоги і жалкувати, що не змогли помститися, бо хочеться, якось не змогли себе відстояти, та? Сатисфакція. І третє, це ми починаємо, четверте, точніше, це ми починаємо себе хірячити за те, що ми не можемо відпустити ситуацію, що ми її ніяк не можемо прожувати. От, тобто, от такий складний комплекс. От там бачу, глядачі <laughs> доєдналися. От, е, тобто, фактично, от така от складна ситуація, де е, такі от основні, як на мене, такі ключові чотири фактори, які дуже сильно затягують. Та? А, і ще п'ятий фактор – наша глибина, глибина особистості, здатність встановлювати глибші зв'язки. Якщо ми їх здатні встановлювати, ми довше відпускаємо. От. І в результаті цього всього ми насправді переживаємо складний комплекс емоцій, ще й обумовлених нашою фізіологією, так, нашим інстинктом самозбереження і банальним бажанням вирів енергетичного цього вирівняння і моральної сатисфакції. І, е, чесно сказати, я не знаю, я не маю готового рецепту наразі, щоб ефективно це переключати, правда? Тому що при всьому тому, що я пропрацьована, свідома психолог, окультист, пропрацьована як психологічно, так і в окультній царині, в енергетичній, так? Тим не менше, я можу сказати одне, що я жива людина, яка не позбавлена емоцій. Мені знайомі ці стани і переживання, на жаль, чи на щастя, але я думаю, що на щастя, тому що досвід – це і досвід. Головне не досвід, а що я з ним буду потім робити, так? От, і, відповідно, питання не в тому, щоб бути невразливим і крутим, а питання в тому, щоб всі твої навички по самовідтеліпуванню, психологічні, окультні, чи кожні, в кого які би скіли не були, щоб вони слугували для полегшення стану, для вміння перебути і справитися, в тому числі з усім тим, що відбулося. Так? Тобто питання не про не бути Брюсом всемогущим і невразливим, а питання про те, що ця вразливість не повинна керувати нами, не повинна нас знищувати. Да? Тобто це, те, це той момент, коли у вразливості ми продовжуємо залишатися живими, продовжуємо рухатися далі. І ось цей навик, він дійсно напрацьовується в психологічній царині, в окультній царині, в будь-якій. Та? Ну, тобто хто які собі інструменти вибирає, ось, але просто це важливо, ще один такий вагомий фактор Мені здається, в будь-якому питанні, не тільки в знеціненні, в будь-якій ситуації, де ми особистісно терпимо якийсь крах, переживання, біль, важливо розуміти, що це нормально, що ми терпимо біль. Це нормально, що ми можемо сумувати, плакати, нам може боліти. Ненормально бути невразливим, тому що в нас є емоції, почуття, в нас є фізіологія людська, і нікуди ми від цього не дінемося. Та? Ось, і е, відповідно, відповідно, в цій ситуації надзвичайно важливо розуміти, що е, засуджувати себе за те, що ти вразливий, за те, що тобі болить, за те, що ти включаєшся, за те, що бляха не попускає, це не варіант. Воно не допоможе, тому що цим засудженням ти ще більше сам себе знеціниш, знеціниш свої почуття і переживання. Тобто в даному випадку ми повинні дати собі можливість пробачити себе за свої, за свою недосконалість людську, за те, що нам може боліти, за те, що нам може бути хріново, за те, що ми можемо залипати і жувати ситуацію в своїй голові, перестати себе, як я сказала вже, бити себе за те, що не може відпустити. Це не допоможе, це не ефективна стратегія. Так? І перестати уявляти, що ми можемо бути невразливі, тобто дозволити собі існувати не у вразливій, болючій позиції, коли я не окей, коли мені не добре, коли мені болить, коли я ображена чи ображений, коли я, да, постійно повертаюся і говорю в голові <laughs> з неіснуючим вже образчиком, тим, хто мене образив, да, з неіснуючим обідчиком, чи як там правильно перекласти українською. От, тобто прийня, дозволити собі існувати в мінусових станах. І якщо ми собі це дозволяємо, стає одразу легше. Головне не перегнути і не залишитися тільки в мінусових станах, що теж немало важливо. От, якось так. Тому, насправді, штука знецінення, вона виглядає, це не просто психологічний концепт і не просто модне слово. Це не якась, не якийсь конструкт і монстр, з яким треба вміти боротися популярно психологічними засобами і розказувати потім всім, а хулі ти включаєшся, який же ж ти непропрацьований. Да? Це, це не, не привід ганяти понти над іншими, да? Бо поначитуються і вже всі психологи без освіти. Да? От. Тобто це не привід так робити, а привід розуміти, що це значно глибше і важче, і немає готових рецептів, як пережити знецінення. Бо в кожного це дуже індивідуально. От, тому ще раз підсумовуючи, значить, що з того, що я сказала, які фактори важливо розуміти. Перше, це сам, сам процес знецінення, коли відбулася гостра травма, гострий удар, ми були відкриті, ми принесли якісь свої цінності людям, вони їх обхуйкали, все, ну капець, так? Тобто боляче. Це перше.
Друге, якщо ми усвідомлюємо, що люди нас знецінили, їм на нас пофіг, а особливо, якщо в нас були близькі стосунки, включається питання безпеки, що людина зробить з інформацією про мене. Зростає тривожність, панічні атаки, пішло-поїхало, що ще ускладнює. Третє, якщо ви здатні встановлювати глибокі емоційні зв'язки, вам буде важче відпускати, ви будете довше повертатися до цих питань і переживати їх. Четверте, ваша відповідальність. Якщо ви дійсно усвідомлена людина, чим вища ваша когнитивна складність і розуміння життя, тим більш ви відповідальні, як правило, і ви будете ставити питання, чи дійсно ви, ну, чи, чи, чи вас знецінили, чи дійсно ви поступили хріново, так? Тобто буде ще накладатися глибока рефлексія. П'ятий момент – ваша фізіологія, як я вже казала, що ми фізіологічно хтось більш здатний до глибших зв'язків, хтось менш здатний до них, так? І ті, хто менш здатні, такі попригунчики, вони, їм буде легше відпускати ситуації, події людей. Ось. Ну і, власне, сам процес розмов, коли наше бажання, наш інстинкт справедливості та бажання вирівняти ситуацію, отримати сатисфакцію, отримати ем, якісь відшкодування за те, що е, так сталося, та, і відповідно ми починаємо е, дивитися на іншу людину і думати, чому ж вона, знецінивши, знецінивши нас, не отримала по заслугам, чому вона вийшла суха з води. І тут дуже часто не допомагає розуміння, що ця людина і себе знецінює, як я вже казала, живе в своєму психологічному пеклі, не допомагають не включатися, не допомагає е, оця історія про, о, що я зараз, ну, все пропрацюю і відпущу, так, тобто якесь воно, воно не допомагає. Не допомагає усвідомлення того, що людини вже нема, тому що хочеться ще договорити, дозавершити ці внутрішні діалоги, так? От, і все це в комплексі, воно, власне, викликає такий достатньо неприємний груз, шлейф емоцій, з якими можна довго справлятися. І якщо ви розумієте, що ви не вигрібаєте самі, то перший пункт, як я вже казала, не, не, не бити себе за те, що ви не справляєтесь. Це раз, прийняти себе в мінусовому стані, так званому. І два, звернутися до терапевта, до психолога, до консультанта, тому що, вочевидь, в даний момент наша психіка в емоційному мінусі, і нам потрібно, щоб оце, коли ми затратили ресурс на обробку цих от складних процесів, ситуацій, коли ми отримали моральну травму, і, відповідно, нам потрібен хтось, чия енергія ззовні та зможе, умовно кажучи, влитися в нас, ця емоційна підтримка, і допомогти вирівняти себе. Ну от, якщо це можна отримати в адекватних друзів і в адекватної родини, це прекрасно. Е, якщо ні, <laughs> ну що ж, краще заплатити зайву шістсот тисяч гривень консультанту, так? От, тому що це важливо. Але я би все одно на вашому місці платила гроші консультантам, тому що все одно родина і друзі, вони будуть упереджені так чи інакше, вони будуть емоційно включатися, і не факт, що це буде корисно, так? Що, що вони почнуть переживати, і ви, ви разом один одному сядете, поплачете про проблеми, не факт, що це буде продуктивно, так? От. Якщо продуктивно, прекрасно, але якщо завантажити один одного, не факт, що стане легше. Ось, тому, значить, не пиздити себе раз, і два, звертатися до спеціалістів. Поки що якихось інших рецептів, як з цим зав'язати, я не знайшла. Ну, третій варіант, звісно, пробувати переключатися всіма силами, зупиняти ці внутрішні діалоги, відволікатися від них, наскільки це можливо, але по собі розумію, що не завжди можливо, і не завжди ми можемо договоритися з психофізіологією, з біофізіологією нашою, коли там гормончики, медіатори, от це все робить свою двіжуху, ми не завжди здатні з цим справитися. Тому, як правило, знову ж таки, спроба переключитися, підтримка психолога і приймати факт, що ми не ідеальні. Тому що коли ми ще намагаємося, користуючись методами популістських закликів, точніше популістськими закликами, що всі мають бути пропрацьовані, офігенні і переключатися, не включатися і взагалі, ну так не працює. Це, це просто попса, це ширпотребна околопсихологічна парадигма, яка насправді псує лице психології, я вважаю. Ось, і псує лице, в принципі, будь-якої допомагаючої професії. Тому що не буває легко. От якщо ми про якість, це ніколи не буває легко. В блаженстві, в потоці, в ресурсі, в клеї моменті, блядь, не буває. Все, що я можу вам сказати. От, якось так. Тому, власне, не ігноруйте, не, не ставтесь до знецінення як до якогось незрозумілого концепту. Знецінення – це буквально процес, який завдає нам болю, який знищує в нас щось важливе. І не завжди те, що нас не вбило, зробило сильніше. Може, не вбило, але зробило покаліченим. Зробило синяк, зробило травму, яку, з якою треба обійтися. І немає нічого постидного в тому, щоб визнати, що боляче, і піти з цим щось робити. От якось так. Що ж, на цьому, думаю, все. Я сказала все, що хотіла. Ефір поки що зберігаю в записі, він буде тут зберігатися тридцять днів з цього моменту. І знову ж таки нагадую, переходьте на мій YouTube, посилання буде в коментарі під відео, тому що Фейсбучок тепер видаляє ще тридцять днів лів трансляції. От така історія. На цім все. Побачимося, почуємося. Якщо у вас виникли питання, чи ви хочете, щоб я розкрила ще якусь тему, будь ласка, пишіть мені в коментарях.